Привіт, мої любі малята! До нас у гості завітало яскраве сонечко. Пригадаємо загадку про сонечко. Усі його люблять, всі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Але наше сонечко нікого не засмутить, бо воно не справжнє, а намальоване. Тому це сонечко лише щиро усміхається нам. Сьогодні у нас піде мова про день, коли сонце по небу мандрує, та про ніч, коли темрява та сон панує. Ми з вами знаємо, що доба складається із чотирьох частин. Це ранок, день, вечір та ніч. Яка пора настає після ночі? Ранок, а після ранку – день. У які пори доби ми снідаємо? Вранці. Обідаємо. Вдень. Вечеряємо. Увечері. А коли тато і мама повертаються з роботи? Увечері. Пограємо в гру, коли нам це потрібно. Зубна щітка вранці і ввечері. Іграшки вдень. Книги ввечері. Подушка вночі. Розумнички малята. Наступна гра «Виправ хибну думку». Вночі всі малята йдуть до дитячого садка. Ні, вночі малята сплять, до дитсадка йдуть вранці. Удень ми робимо ранкову зарядку. Ні, ранкову зарядку робимо вранці. Вранці ми лягаємо спати. Ні, ввечері ми лягаємо спати. Цілий день ми міцно спимо до вечора. Ні, цілу ніч ми спимо до ранку. Молодці, малята! Наступна гра «Склади добу». Я прочитаю віршика, а ви знайдіть серед картинок, про яку частину доби йде мова. Котик рано встав із татком, перш за все зробив зарядку. Ну а потім вправно і звично миє лапки, миє личко, навіть вуха, хвіст та шию неодмінно котик миє. Яка це частина доби?
Ранок. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння золоті свої шапки. Яку частину доби сонечко світить найяскравіше? Вдень. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Яка частина доби? Вечір. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спи ж, мій малесенький, пізній, бо час. А це яка частина доби? Ніч. Чудово пограли. Тож про що ми з вами говорили на занятті? Про пори року чи дні тижня? Чи про частини доби? Назвіть та запам'ятайте усі частини доби в правильній послідовності. Молодці, малята! До зустрічі!